Сьогодні у нас закупи в Lidl на вихідні. І перше, що я купила, це, звісно, шуршать, я вибачаюсь, але давайте врахуємо перший факт, що ці закупи при тому, що майже все таке остальне у вас вже є вдома, і це просто до закупи. А то мені вічно пишуть в коментарях: ой, що накупила? <laughs> Купила те, що хочеться. Що не так? Так, чек у нас на 121,30. На 120 злотих. Картошечка, беремо її постійно, постійно докуповуємо, без цього ніяк. Великим розміром не купуємо, бо того, що швидко в'яне, у нас немає де її зберігати. Тому беремо маленькими об'ємами, але постійно. Огірочки, тому що інших не було, були якісь інші зелені, такі маленькі, але вони були дуже м'які, тому взяла ось такий. Та зазвичай їх і беру, тому що вони храняться дуже, зберігаються дуже-дуже добре. Наші цукерочки від АВТ, Шарм, 270 грамів. По-моєму, по 2,79 за 100 грамів. Не чіпай, дай мама зніме тобі. Ось такі макарошки в стиральку взяла. У нас є макарошки, але також періодично докупляю, бо і малий любить, і взагалі. Така справа, що дуже швидко має бути. І також інколи дуже хочеться просто нашої мівінки. Також періодично беру, навіть зараз у нас в шафі лежить дві штучки, ми не їли, але думаю, куплю, вдруг схочеться, лежить, вона ніколи не перележить. Синочку у нас він полюбляє йогурт. У такому великому об'ємі є тільки в Лідлі напій йогуртовий, але він дуже смачний, я сама також п'ю, тому мені подобається. Помідорки трішки докупила, бо вчора зранку купляла. Далі це те, чим ми трішки грішимо, так сказати, дуже таке беремо. Не часто, але беремо. Це енергетики. Я взяла собі такий солоденький, Максу звичайний оригінальний. Моя любов, моя слабкість. Кока-кола. Кока-кола, Кока-кола. Я не знаю, як просто можна жити без Кока-коли. Не можна, але не бажано. Взяла собі ось такий чай. Він дешевий, класний, класно заварюється. То я брала від Ліптона, він взагалі не заварюється, полупрозрачна водичка, ну фу, ужас. А цей два Лорд Нельсон, він ну, класно заварюється, нормальний на смак. Бо, блін, я взагалі в Ліптоні була розчарована. Я брала собі і малину, і полуницю, а це взяла журавку. Далі, чи там на борщик, супчик, чи просто обсмажить, гомілки курячі, упаковочку. Це також я періодично беру. У мене там ще є просто заморозки, там котлетки, тефтельки, таке я робила. Ось такий сирочок, улюблений мій. Також періодично беру, і Тимурчик теж любить, з'їдаємо. Далі три нектаринки.
Вони ще не м'які, але я думаю, полежать он з стиглими бананами і ківі і дуже швидко достигнуть. Так, з фруктів, так, це будуть нектаринки, бо все враховуючи у нас є. Банани, там яблуки, ківусики і виноград є. Далі отака шинка, кусочок, там теж на який там бутерброд чи салатик зробити. 8,17 вийшло, ось такий кусочок. Звичайно, кожні пару днів докуповую звичайну воду. Я вже, якщо чесно, задовбалась купляти носити ті баклажки і виносить потім після них купу такого, ну і пластику, тому думаю купити фільтр. Напишіть в коментарях, хто користується фільтром, яким і чи варто купувати. Тимурчик, не чіпай! Коротше, захотілося трошки рибного, саме морепродуктів. Брала хек, жарила, з'їли за один присяст з удовольствием дві рибки. Це вирішила взяти креветочки. То да, із цієї суми 120 злотих 19,19 коштують ці креветоськи. Не знаю, треба буде по других магазинах оцінити, можливо, десь є дешевші креветки, тому що, ну, смак фактично в них тут не відрізняється. Напишіть в коментарях, можливо, там в Kaufland, в Бідронці я брала, може, такі самі ціни, може там Kaufland, Netto, Ашан. Хто де бере креветки, пишіть в коментарях, діліться своїми точками. Тоді за 3,99 була на знижці ось така капусточка, такі листочки салатика, думаю, візьму, чому б ні. Урізноманітнити своє харчування клітковиною досить дуже корисно, бо я почала відслідковувати, що я їм, скільки там білку, жирів, то у мене, звичайно, недобір іде конкретний. Так, далі в нас вершки до кави, ось такі беремо другі. Вперше спробувала, бо тільки нещодавно купили каву, ми такі раніше не пили. А це я купила баночку кави і тому тепер до неї беремо вершки. Я, чесно кажучи, разочок можу випити, так не п'ю, тому що сердечко відразу починає боліти, а Макс п'є кожного дня. <laughs> Потім ось такий рис взяла. Пластівці ось такі спробувати, брала не мюслі, як вони називаються, гранолу, а це вирішила спробувати, можливо, навіть самі зробити гранолу, а може просто звичайну вівсянку. Забула показати, купила ось таке лідлівське морозиво, воно по 1,49, дуже смачне. Ми завжди брали ось це ванільне, з'явилось полуничне і шоколадне, тому що взяли полуничне вчора смакували дуже смачне і ще шоколадне. Так що ще 4,50 враховуйте на морозиво. Хлібчик.
Хлібчик і все. Ось така у нас розпаковочка вийшла. Скажете, наскільки ви дозакуповуєтеся, що ви купуєте, пишіть обов'язково в коментарях. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал, залишайте пальчики догори і до нових зустрічей. Всім па-па!